Як займатися спортом після 40 десятиліття? Спорт після 40 – не просто підтримка форми, а інвестиція в довголіття. Вік-це не вирок, а скоріше нова глава, що вимагає переосмислення підходу до здоров'я і фізичної активності. Багато хто сприймає 40, 50, 60 років як час, коли потрібно підтримувати форму, але я переконана, що це час для активних інвестицій в довголіття, якість життя і самостійність. Так, з віком з'являються нові виклики: зниження гормонального фону, втрата м'язової маси, зміни в щільності кісток, але це не привід здаватися. Це привід адаптувати тренування, зробити їх більш усвідомленими і цілеспрямованими. Я пам'ятаю, як в 35 років я вважала, що можу продовжувати займатися тими ж інтенсивними кардіотренуваннями, що і в 20. Це була помилка. Тіло дало про себе знати: хронічна втома, болі в суглобах, підвищена схильність травм. Тільки переглянувши свій підхід, включивши силові тренування, вправи на гнучкість і усвідомивши важливість відновлення, я змогла повернути собі енергію і уникнути проблем зі здоров'ям. Цей досвід навчив мене, що вік – це не обмеження, а привід прислухатися до свого тіла і адаптувати тренування під його потреби. Чому спорт після 40 – це необхідність, а не розкіш? Вихідний матеріал добре підкреслює важливість регулярних тренувань для здоров'я, але я б хотіла заглибитися в причини, за якими спорт після 40 стає особливо важливим. Окрім захисту від хронічних захворювань, фізична активність відіграє ключову роль у підтримці когнітивних функцій, емоційного самопочуття та соціальної активності. Підтримка когнітивних функцій: з віком мозок піддається природній деградації. Регулярні фізичні вправи покращують кровообіг, стимулюють ріст нових нейронів і зміцнюють зв'язки між ними. Це допомагає зберегти ясність розуму, поліпшити пам'ять і концентрацію уваги. Емоційне благополуччя: спорт – це чудовий спосіб впоратися зі стресом, покращити настрій та підвищити самооцінку. Фізична активність стимулює вироблення ендорфінів, які мають знеболюючу і антидепресивну ефектом. Соціальна активність, заняття спортом в групі або з партнером – відмінний спосіб розширити коло спілкування, отримати підтримку і мотивацію. Адаптація тренувань до кожного десятиліття – ключ до довгострокового успіху. Стаття правильно вказує на необхідність адаптації тренувань до конкретного віку і гормонального фону. Я б хотіла розширити цю тему, запропонувавши більш конкретні рекомендації і поділившись своїм досвідом. 40-50 років – енергія і баланс. Цей період часто пов'язаний з підвищеними навантаженнями на роботі, сім'єю і особистими справами.
Тому важливо знайти час для тренувань, навіть якщо це всього лише 15-20 хвилин в день. Короткі, але інтенсивні тренування, як згадувалося в статті, спринтерські інтервальні тренування, СИТ, чудовий варіант для тих, у кого мало часу. Вони дозволяють отримати максимальну користь від мінімальних витрат часу. Силові тренування. Почніть з базових вправ присідання, випади, віджимання, підтягування. Вони допоможуть зміцнити м'язи, підвищити метаболізм і захистити суглоби. Вправи на гнучкість, йога, пілатес, розтяжка – відмінний спосіб поліпшити гнучкість, знизити ризик травм і зняти напругу в м'язах. Усвідомленість – прислухайтеся до свого тіла і не перестарайтеся. Дайте собі час на відновлення. 50-60 років – зміцнення кісток і суглобів. У цей період зниження рівня естрогену та гормону росту може призвести до втрати кісткової маси та м'язової сили. Інтенсивні вправи для зміцнення кісток, біг, стрибки на скакальці, підняття важких предметів – все це стимулює зростання кісткової тканини. Вправи для зміцнення м'язів кора – це допоможе підтримувати правильну поставу, зменшити ризик падінь та покращити координацію. Вправи на рівновагу, стояння на одній нозі, ходьба по лінії, використання балансувальної платформи – все це допоможе поліпшити рівновагу і знизити ризик травм. Консультація з лікарем. Перед початком нових тренувань обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є які-небудь хронічні захворювання. 60 років – підтримка мобільності та самостійності. У цей період важливо підтримувати мобільність і самостійність, щоб залишатися активним і незалежним. Функціональні вправи, вправи, що імітують повсякденні рухи, такі як вставання зі стільця, підйом по сходах, перенесення важких предметів. Вправи на гнучкість і рівновагу, йога, пілатес, тайчі. Прогулянки на свіжому повітрі, регулярні прогулянки допомагають підтримувати здоров'я серця, легенів і м'язів. Соціальні активності, заняття спортом в групі або з партнером. Важливість відновлення – часто недооцінений аспект тренувань. Стаття зосереджена на важливості тренувань, але не приділяє достатньої уваги відновленню. Я вважаю, що відновлення – це не менш важливий аспект тренувань, особливо після 40. Сну, спити не менше 7-8 годин на добу. Харчування, їжте здорову та збалансовану їжу, багату білками, вуглеводами та жирами.
Гідратація. Пийте достатню кількість води. Масаж. Регулярний масаж допомагає розслабити м'язи, поліпшити кровообіг і знизити больові відчуття. Активне відновлення, легкі вправи, такі як ходьба, плавання або йога, допомагають поліпшити кровообіг і прискорити процес відновлення. Мій особистий досвід, як спорт змінив моє життя після 40. Я почала займатися спортом регулярно після 40, і це стало одним з кращих рішень в моєму житті. Я відчула приплив енергії, покращився настрій, знизився рівень стресу, і я стала більш впевненою в собі. Спорт допоміг мені не тільки підтримувати фізичну форму, але й поліпшити якість життя. Я пам'ятаю, як після народження другої дитини я відчувала себе втомленою і пригніченою. Я намагалася повернутися до своїх колишніх тренувань, але це було занадто важко. Я відчувала себе винуватою за те, що не можу приділяти достатньо часу спорту. Тоді я вирішила змінити свій підхід. Я почала займатися спортом не заради досягнення якихось зовнішніх цілей, а заради поліпшення свого самопочуття. Я почала робити короткі, але інтенсивні тренування, які я могла вписати в свій щільний графік. Я почала робити вправи на розтяжку, щоб зняти напругу в м'язах. Я почала приділяти більше уваги своєму харчуванню. І це спрацювало. Я відчула приплив енергії, покращився настрій, знизився рівень стресу, і я стала більш впевненою в собі. Спорт допоміг мені не тільки підтримувати фізичну форму, але й поліпшити якість життя. Висновок: інвестуйте у своє довголіття. Спорт після 40 – це не просто підтримка форми, а інвестиція в довголіття, якість життя і самостійність. Адаптуйте тренування до своїх потреб, прислухайтеся до свого тіла і не забувайте про відновлення. Пам'ятайте, що ніколи не пізно починати займатися спортом і покращувати своє життя. Інвестування у своє здоров'я – це найвигідніші інвестиції, які ви можете зробити. Почніть сьогодні, і ви не пошкодуєте.